Які захворювання можуть переносити мікрочасточки пилу? Перш за все, особливо у дітей, пил викликає алергію. Саме разом із пилом людина може вдихнути пилових кліщів та продукти їхньої життєдіяльності, в основному фекальні часточки, які мають високу алергенність і є особливо небезпечними для дітей, астматиків та алергіків. Крім того, саме з пилом до людського організму може потрапити паличка Коха, яка є збудником туберкульозу. Саме тому треба дуже ретельно дбати про повітря у домі, аби не наражати себе та своїх рідних на небезпеку. А як можна звільнити свою оселю від пилу, спитаєте ви? Тільки одним способом – пилососом з аквафільтром. Звичайні пилососи, навіть дуже дорогі, зазвичай мають тканинний або паперовий фільтр. Ці фільтри швидко забруднюються та починають пропускати найменші часточки пилу. Однак є чудова альтернатива звичайному пилососу – пилосос з аквафільтром. У чому ж різниця? Все дуже просто. Пил та бруд, який ви засмоктуєте у ваш пилосос, залишаються у спеціальному резервуарі з водою. Навіть найменші часточки опиняються там. Отож, такий пилосос не лише прибирає пил та бруд з підлоги завдяки потужному всмоктувальному механізму. Після прибирання у повітрі вашої кімнати не залишиться жодної, навіть найменшої пилинки.
Знаєте, зазвичай після прибирання пилососом в квартирі залишається дивний аромат, специфічний. Раніше я вважала, що це запах самого пилососу. А нещодавно я збагнула – це запах пилу. І це жахливо. Виходить, що більша частина того пилу, що була на підлозі, тепер кружляє у повітрі. Уявляєте, чим ми дихаємо? А моя дитина, мій чоловік. Жах просто. До того ж, останнім часом, після прибирання пилососом, моя донечка почала чхати. Я просто викинула свій старий пилосос на смітник і на заміну йому придбала ось цей з аквафільтром.
Після того, як ви закінчили цикл прибирання, вам не доведеться витрушувати мішок для збирання сміття чи змінювати одноразові пакети. Вам просто треба вилити брудну воду, і пилосос знову готовий до роботи. Це повністю екологічний пристрій, який в жодному разі не зашкодить вашому здоров'ю. Крім того, пилосос з аквафільтром значно економніший за звичайні, адже вам не доведеться постійно витрачати гроші на нові фільтри. Цей пилосос для тих, хто справді відповідально ставиться до власного здоров'я та здоров'я своїх близьких. Пилосос з аквафільтром значно ефективніший за будь-який інший, адже він збирає пил не лише з підлоги, він просто збирає увесь пил у вашому домі. Ви можете пилососити підлогу, м'які та звичайні меблі, стіни тощо. До комплекту входить щітка для килима та паркету, насадка з широким розтрубом, насадка з вузьким розтрубом, дві подовжувальні трубки. Просто зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовте цей дивовижний пристрій. Не ризикуйте здоров'ям ваших рідних, адже щодня новітні технології розвиваються, аби зробити ваше життя легшим та якіснішим. Замовте цей дивовижний пилосос. Така річ має бути у кожному домі. Бережіть своє здоров'я, а ми вам у цьому допоможемо.